Пане Станіславе, давайте поговоримо про те, чому Андрій Сибіга, власне, в одним із перших своїх дипломатичних поїздок визначив для себе, зокрема, і Угорщину. Та? Він новопризначений міністр, хоча дипломат з величезним досвідом, треба відзначити. А чому він зараз зробив ставку на налагодження чи то перегляд відносин україно-угорських? Досить непрості відносини двох країн на правду, і ми знаємо ті гострі принципові питання фактично і меншини угорської, в тому числі, та й не тільки, роздачі угорських паспортів, до прикладу, на українському Закарпатті. Чутливих питань дуже багато. Наскільки важливо зараз, не кажу утрясти, але принаймні зрозуміти принциповість позицій на нашому євроінтеграційному шляху.
Ну, дійсно, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відвідав Угорщину, де зустрівся з угорським колегою Петером Сійярто, і, власне, вони провели перемовини. І я, відповідаючи на ваше запитання, чому саме Угорщина, ви частково відповіли ну, в тому контексті, що він, Андрій Сибіга, мається на увазі, нещодавно очолив зовнішньополітичне відомство України, і, відповідно, він е, вирішив спочатку відвідати ті країни, які є сусідами нашої держави і з якими, вочевидь, є непрості відносини, і Угорщина є однією з таких держав. Тому я думаю, що це, е, цей візит дійсно був конче необхідним, щоб можна було скоординувати е, візію Києва та Будапешта щодо багатьох е, проблем, які потребують вирішення. І я думаю, що це був, був правильний крок з боку нового очільника ем зе ес України відвідати Будапешт. Щодо інших причин, то, вочевидь, ми повинні розуміти, що Угорщина, вона головує в Раді Європейського Союзу, і нам важлива ця держава в контексті нашої європейської інтеграції, щоб можна було надалі співпрацювати з Європейським Союзом, і Угорщина тут відіграє важливу роль. Ну і загалом ми потребуємо подальшої підтримки з боку цієї організації Європейського Союзу в нашій боротьбі з російською агресією, в контексті підтримки нашої економіки і багатьох інших сфер суспільного життя. А тому, звичайно, нам важливо, щоб Угорщина не чинила якихось перешкод і щоб і Києву важливо показати, що він відкритий до діалогу, а тому готовий вирішити всі ті питання, які накопичилися за останній час, ну і, зокрема, ті, які є найбільш спірними і проблемними. Тому і Андрій Сибіга повідомив, що розмова була позитивною, вона була ефективною і що можна працювати надалі. Ну і також він і задів торкнувся теми національних меншин і зазначивши, зазначивши, що є позитивна динаміка у цьому питанні, тому тож я думаю, що це дійсно важливо для нас і важливо для нашого, як, як для двосторонньої співпраці між Україною та Угорщиною, так і для співпраці між Україною та Європейським Союзом.
Андрій Сибіга правильно сказав, що це, звісно, робота двох налагодити відносини між двома країнами, зокрема у частині національних меншин в тому числі. Але тут же, знаєте, цікаво, що вартує дорожче – угорська національна меншина в Україні чи російський газ? А враховуючи те, наскільки потужне російське лобі в Угорщині і, ну, за які гроші Орбан прийшов до своєї влади.
Ну, тут, звичайно, потрібно ще багато працювати в, в тому сенсі, щоб можна було звернути Угорщину, скажімо так, того хибного шляху, на якому вона знаходиться. Хоча ми повинні розуміти, що там дуже тісні зв'язки з Російською Федерацією як в енергетичній сфері, так і в багатьох інших. І надалі офіційний Будапешт починає, продовжує укладати ті контракти, які для них є вигідними, і бачимо, що він що офіційний Будапешт працює не тільки в цьому сенсі з Російською Федерацією, а й з іншими країнами, наприклад, з Білоруссю, і також він має тісні зв'язки з Китаєм, там трішки, трошки інший рівень співпраці, але тим не менше це також держава, яка підтримує багато в чому Росію, і, зокрема, і надаючи їй те, чого не вистачає для війни, і ми повинні це розуміти. Тому тут е, важко говорити про те, що Україна змогла би щось змінити в, в повному сенсі, хоча, звісно, інформувати наших е, угорських партнерів потрібно, що е, це, скажімо так, дуже, скажімо так, співпраця, яка матиме наслідки негативні, і, відповідно, потрібно про це говорити. Але, знову ж таки, ми повинні також і усвідомлювати, що Угорщина, вона є нашим сусідом, і ми не повинні, скажімо так, ці найбільш болючі питання постійно виставляти. Ми потріб-, нам потрібно, навпаки, відшуковувати ті точки дотику, які були б для нас прийнятними. І я думаю, що саме з цією метою і поїхав міністр закордонних справ Андрій Сибіга до Угорщини, щоб, власне, згладжувати ті кути, які є, і, навпаки, скажімо так, налагоджувати ті відносини, яких ми не маємо, або яких ми втра-, або які ми втратили за останні роки. Тож я думаю, що це важливо. Тим паче для нас, як для України, яка бачить себе в єдиній європейській родині, і коли ми вже перейшли до такого предметного спілкування з Європейським Союзом щодо нашої, нашої майбутньої інтеграції, і вже незабаром ми перейдемо до переговірних глав, і від Угорщини також залежатиме те, чи схвалить Європейський Союз наш прогрес, чи ні. Тому, думаю, тут з сусідами потрібно вибудовувати е, такі от містки. Тим паче ми бачимо, що не одна Угорщина така є, і бачимо зараз Польща виставляє свої вимоги.
Зірвали з язика.
Так, і наш...
У нас з сусідами з усіма не дуже просто, куди не обернися, на жаль.
Так, і Словаччина так само це непроста країна, особливо віднедавна, коли там змінилася влада. І, на жаль, є, є що є, і ми повинні, власне, постійно робити все можливе, щоб ці, ці та інші країни не ставили нам перешкод у, в різних нагальних для нас питаннях.
Згодна абсолютно, тим паче, що ми чітко для себе обрали орієнтири. Точно бачимо це світло в кінці тунелю, це шлях до Європейського Союзу, ну і зрозуміло, що шлях до НАТО, та нехай він довший, звісно. А, думаю, що і, і складніший буде також в рази, і звісно, що це питання і в політичній площині в тому числі. Але а, я до чого? Я хочу підвести нас до теми тої, що завтра ем, Альянс отримає нового генсека, ним стане е, добре нам відомий друг український Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, який, я нагадаю глядачам, в тому числі принагідно неодноразово із офіційним візитом був в Україні. І мені здається, Нідерланди одна із тих країн, яка чи не найбільше вклалася в російсько-українську війну в контексті допомоги для нас, ну, досить системно, скажімо так. Ем, водночас ми розуміємо, що альянс – це не рішення одного, це е, навіть не рішення більшості, це не кворум, це, ну, абсолют, да? Це коли всі е, за, без, без жодних там, е, без жодних тих, хто проти. Чого нам очікувати від цього призначення? Тому що Єнс Столтенберг, який іде із своєї посади, який дуже довго керував альянсом, також був досить системним у своїх заявах, що стосується підтримки України. А тепер чого очікувати нам? Чи зміниться якось політика Альянсу загалом і самого Рютте? Пане Станіславе, підкажіть, колеги, чи на зв'язку гість? Зараз е, зірвався у нас зв'язок, зараз ми знову долучимо пана Станіслава до нашої розмови. Пане Станіславе, повертайтеся до розмови.
Так, що зірвалося, перепрошую, не знаю.
Та, повертайтесь до розмови, будемо говорити, з чим відпускаємо Столтенберга, ну і, власне, чого будемо очікувати від Рютте.
А, ну, дійсно, те, що з першого жовтня прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, вже колишній прем'єр-міністр, обійме посаду генерального секретаря НАТО, це не дивно, адже варто розуміти, що попри опір деяких країн Альянсу, він був абсолютним фаворитом у боротьбі за місце, яке обіймав Єнс Столтенберг. І, власне, варто розуміти, що Рютте став четвертим голландцем, який очолить Альянс. Тож варто побажати йому успіхів на цьому новому кар'єрному шляху. І сподіваємося, що дійсно за його каденції генерального секретаря відносини між Україною та НАТО стануть ще міцнішими, і що Альянс зробить усе можливе, щоб Україна як перемогла у війні проти Російської Федерації, так і змогла ще за каденції якраз таки Рютте долучитися до лав Альянсу в якості повноправної країни-члена НАТО. Щодо того, наскільки він є успішним в цьому сенсі політиком для нас і важливим, то тут є кілька, власне, міркувань. Ну, власне, якщо брати плюси, то варто розуміти, що від самого початку Рютте міг розраховувати на підтримку багатьох важливих країн НАТО, включаючи Сполучені Штати Америки, і він є дійсно, як ви зазначили, сильним прихильником нашої держави, та і тому він, власне, швидко заручився підтримкою оцих ключових держав і США, і, і, і Великої Британії, Франції, Німеччини. І варто розуміти, що у міжнародній політиці Рютте вважається доволі таки стриманим і ефективним учасників, учасником переговорів. І у дві тисячі вісімнадцятому році його навіть прозвали шептуном Трампа. Ну, річ у тім, що під час однієї з зустрічей глав держав Альянсу у Брюсселі з тодішнім президентом США Дональдом Трампом, той звинуватив якраз тоді союзників у недостатніх оборонних внесків, внесках і доручив, і почав, власне, погрожувати, що Америка вийде з Альянсу, і Рютте нібито тоді розрядив атмосферу, сказавши, що внески зросли завдяки якраз таки тиску е, Трампа. І під час зустрічей колишній, е, ну тоді ще це, це був, він ще очолював Білий дім, Трамп, був у захваті від Рютте та похвалив його за чудовий час, який він провів у Брюсселі. Тобто можна сподіватися на те, що раптом, якщо е, Трамп переможе на цьогорічних президентських виборах у США, то це означатиме те, що принаймні з Генеральним секретарем Альянсу відносини будуть добрими, конструктивними, і можна сподіватися, що Сполучені Штати не поспішатимуть виходити з НАТО, як це могло бути раніше, або могло бути, якщо би Рютте не очолив цей оборонно-безпековий альянс. Ну і, власне, також Рютте добре співпрацює з нинішнім поки президентом США Джозефом Байденом, який своєю чергою високо оцінює пристрасть Рютте та до, до конструктиву і до навичок, і його навички, власне, до ведення переговорів. Але ви повинні розуміти, що є і певні мінуси, але це радше вони були в минулому. Але якщо можна, я про них би згадав би, наприклад, той факт, що на європейській арені Рютте вже, власне, зіткнувся з критикою, особливо під час переговорів на пост голови НАТО. Власне, тоді країни Балтії звинуватили його, зокрема в тому, що він не зміг збільшити внесків Нідерландів на оборону до двох відсотків В В П протягом більше десяти років перебування на посаді. Ну і його також, серед іншого, звинувачують в підтримці у дві тисячі одинадцятому році проєкту газогону «Північний потік». Однак наразі Рютте, як я зазначив, є одним з найбільших таких адвокатів Києва, а Нідерланди передали Україні важливе військове обладнання, зокрема і багатоцільовий літак еф шістнадцять. Тож, якщо підсумовувати цей кейс, то варто розуміти, що Рютте є доволі таки е, гарним політиком і е, прихильним до України. От навіть і під час лютневої Мюнхенської конференції з безпеки е, він стверджував, що необхідно інвестувати в оборону, е, включно зі збройною промисловістю, і продовжувати підтримувати нашу державу. Це важливі посили, важливі меседжі, тож сподіваємося, що він дійсно буде ефективним на посаді генерального секретаря Альянсу.
І не тільки на словах, що для нас важливо, бо заяв ми вже чули дуже багато, і так видається, що у перемоги багато отців, а дуже хочеться, щоб, в принципі, підтримка не тільки словами завершувалась. Спасибі вам величезне, пане Станіславе. Дякую, що доєднуєтесь.
Дякую вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був наш гість. Дякую.
До побачення.